Значить, пам'ятник, ми подивимося на пам'ятник Шевченка. Незалежності України. Тут, тут проводяться різні свята, які до Дня Незалежності України, до Дня Державного прапора піднімається, День Збройних сил. Безпосередньо наші люди тут вирощували то.
Що то за предиво в світі новина, що діва Марія сина зродила. О, як вона породила і в ясельця положила, пречиста діва. О, як вона породила і в ясельця положила, пречиста діва. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить. Прийшов Ірод та й питає, та й до себе запрошає, до мене зайдіть. Прийшов Ірод та й питає, та й до себе запрошає, до мене зайдіть.